Йоу, з вами Марс. Я, коротше, збираю доки на канадську візу. Я чекав чотири місяці на підтвердження е, на канадську візу. Я чекав відповіді. Підтвердили мені візу? Дозволили мені робити візу чи не дозволили? І нарешті я отримав через чотири місяці е, дозвіл на дозвіл на вклейку канадської візи, тож е, залишилось зібрати документи і відправити свій паспорт зі всіма документами в посольство Канади, яке знаходиться в Варшаві. А ці всі документи я буду відправляти почтою польською, так що летс гоу на почту польську. От збираю доки різні тут, бумажки. Я заплатив лише сто двадцять п'ять злотих е, почтовій компанії, яка прийшла мені паспорт. Я його відправлю в посольство Канади, а вже тип, з посольства Канади вони мені пришлють паспорт, і за це я заплатив сто двадцять п'ять злотих, і тридцять злотих я заплатив за відправку почти польської на посольство Канади в Варшаві. Так що летс гоу на почту польську відправляти мій паспорт на вклейку канадської візи. <laughs> Я сам не вірю, що я це роблю. Летс гоу. Йоу, я вже знаходжусь біля відділення нової пошти, воно знаходиться біля мого будинку, де я знімаю кімнату. Ось. Летс гоу. Все заповнилось. Ось. Док. Йоу. Коротше, я відправив е, свій паспорт, і я тепер без паспорту. <laughs> Тепер я без паспорту буду десь місяць або півтора місяці. І у мене ще дві справи. Зараз треба оплатити за е, кімнату, тому що я не платив за неї півмісяця, і треба зараз заплатити е, за кімнату. Зараз підемо заплатимо за кімнату і поповнимо рахунок на карту проїзного. Так що летс гоу, зараз вам все покажу.
В Польщі є такий проїзний, він називається URBAN KARTA. Ця URBAN KARTA коштує в моєму місті, я зараз проживаю в Вроцлаві, сто десять злотих. А один проїзд в одну сторону коштує, повноцінний квиток, стоїть п'ять злотих. Якщо ви будете їздити без Urban карти, витратите на проїзд за двадцять поїздок сто десять злотих. А якщо ви проплатите Urban карту і будете користуватися Urban картою, ви можете безконечно кататися по місту. Urban карта для людей, які постійно їздять на транспорті, зайняті якоюсь роботою, котрі постійно знаходяться в темпі, в русі, такі як я. Так що летс го проплачувати за мою кімнату. Зараз підемо в банк. Зараз підемо в банк, закинемо дев'ятсот злотих за кімнату. Це мій район, де я живу. На даний момент він називається Рондо Регана. Я живу біля пасажа Грунвальдського, до мене знаходиться торговий центр. Торговий центр в Польщі називається Галерея. Позаду мене знаходиться галерея Плац Грунвальдський. Ось такий торговий центр. Я живу близько біля центру, біля ринку, біля центральної площаді Вроцлава. А в цьому районі, де я проживаю, багато студентів, тут багато гуртожитків, багато студентів. Таке молодіжне місто. Взагалі Вроцлав ай ті місто. Але я на даний момент працюю на складі. Треба поступово переходити в якусь сферу ай ті також. Так що, зараз летс го в банк. Приплатимо за кімнату. Я в банку. Зараз знімемо дев'ятсот злотих з одної карти, закинемо дев'ятсот злотих на іншу карту. І потім закинемо ці дев'ятсот злотих е, моєму орендодавцю, у якого я знімаю кімнату в квартирі.
Komisyon.
Eldivenler hiç gelin falan
Of, burası çok iyi.
Bu gidiyor.
Isınmak için hiç buraya gireceğimi düşünmezdim ya.
Adam bin, biner biner üç tane çekti ya.
Ha?
Biner max bin oluyor.
Peki hayatım.
Ha.
Üçüncüyü soktu abi.
<laughs> Odanın kirasını ödüyordu burada.
Ben telefon alırken öyle bir haftada çektim parayı.
Böyle her gün geliyorsun böyle günde birkaç tane hesap var.
Sen nakit mi aldın telefonu? Karttan mı aldın yani?
Karttan aldım.
Ben ellilik verdim.
Я приїхав я для Урбер сервісу. Там такий знак. Знаходиться офіс їх. Ось у мене така карта є. Ось ззаді офіс знаходиться. За допомогою ось цієї Urban карти ви можете їздити безкінечно. Ви можете їздити багато разів, хоч, хоч не виходьте з цього трамвая, якщо вас не виженуть. Е, так що оплачуєте сто десять злотих. Розумієте, що один проїзд, повноцінний квиток, коштує п'ять злотих. п'ять злотих. Це десь двадцять, двадцять поїздок. Десь двадцять поїздок, так? А якщо ви оплачете Urban карту, ви будете їздити безконечно. Так що це вигідно дуже. Користуйтеся Urban картами. А якщо ви будете їздити зайцем, якщо ви будете їздити і не платити за квиток, і якщо у вас, а, вас зловлять а, в трамваї, а, то вам може бути, можуть виписати штраф у розмірі триста злотих, котрий вам треба буде оплатити або е, через на рахунок переслати ці кошти, або ж піти на почту. Так що о, я вже проплачував ці штрафи, мене вже ловили, мене ловили два рази, я два рази платив по триста злотих. Так що е, не робіть моїх помилок і оплачуйте Urban карту. І не платіть е, штрафи. Хм. А краще збережіть ті кошти і зробіть щось на їх корисне. Так що, летс го оплачувати. Я вже заплатив за кімнату дев'ятсот злотих. І ще осталось заплатити за Urban карту. І мої фінансові справи на сьогодні закінчились. Йоу, всі, все, зробив я свої справи, я роздав всім гроші, закинув свій паспорт на почту. Тепер можна піти, тепер можна піти в одну кафешку, поїсти супа. Так що летс го. Зараз підемо з вами в одне бістро. Воно знаходиться в центрі Вроцлава. І там дуже гарно. Так що летс го. Йоу, зараз йдемо в одне бістро. Воно називається Марше. Там можна купувати їжу, сто грам коштує шість злотих.
За сто грам платите шість злотих і там як шведський стіл набираєте собі, що хочете. Але я зараз піду. Але я зараз піду туди поїм суп. Тому що я не готую суп вдома. Щас залетим. Там дуже гарно, дуже гарно. Гарна атмосфера, гарний дизайн. Летс гоу. Летс гоу їсти. Ось це бістро. Ось ця кафешка ззаду мене знаходиться. Ось. Вона знаходиться на станції Аркадій Капітолій в центрі Вроцлава. Так що летс гоу їсти суп. Я поїв суп, все було дуже смачно, так що ходіть в цю кафешку, а то я не хочу, щоб вона закрилася. <laughs> Так що ходіть в цю кафешку, вона знаходиться на Аркадії Капітолії і називається Марше. Дуже класне кафе, є другий поверх, перший поверх, де можна сісти, поїсти. Класно. Я вам ще хотів сказати, якщо хтось слідкує за мною, то я дуже багато часу випускаю е, невеличкі музичні е, пісні по одній хвилині. Я ці пісні записував в програмі, яка називається Rap Fame. І е, так я прийшов до того, що е, захотів зробити свій альбом і повноцінний з своїми бітами, з бітами, котрі я придбаю, е, які мені зробить е, бітмейкер, е, якого звати Тимурович. Так що це для мене новий опит, новий досвід, і, і я буду намагатися зробити все, щоб випустити цей міні-альбом до кінця року. На ньому буде чотири пісні, так що чекайте мій альбом під псевдонімом MARSIANIN.
Неважливо, в яких ти кедах ходиш, якщо ти ходиш в них по Вроцлаву. Беру. Нормас. Да, уже. Як говорив Кузьма, байдуже, в якому взутті ти ходиш, якщо ти ходиш в ньому по Парижу. А в мене байдуже, в якому взутті ти ходиш, якщо ти ходиш в ньому по Вроцлаву. <laughs> Я купив собі нове взуття. І зараз треба піти здати мою курточку в хімчистку, тому що я її е, не праю вдома, е, а тільки в хімчистці. І вона вже забруднилася дуже сильно. Ось тут такі п'ятна. І летс гоу в хімчистку. Зараз ще зайдемо в хімчистку і підемо додому. Хімчистка.
Na czwartek będzie?
Dobrze, nie ma problemu.
Z tym zapraszam do odbioru.
Dobra. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Не добре.
Nie no, było gorzej, nie?